VAK-терапія широко використовується в хірургії з метою лікування гнійних ран. Для використання VAK-терапії використовують апарати Negative Pressure Wound Therapy або апарати негативного тиску для лікування ран. Поділяються згадані апарати на транспортні та стаціонарні. Розглянемо один із транспортних апаратів для VAK-терапії, який є представлений основним блоком, в якому вмонтований акумулятор, який може заряджатися, а також вакуумний насос. Як ви можете бачити, на основному блоці є екран та клавіші, за допомогою яких апарат включається, виключається, а також збільшує чи знижує тиск. Крім того, є знімний
контейнер,
де патологічний вміст, який забирається вакуумним насосом з рани, накопичується. Крім основного блоку, є перев'язувальні елементи або перев'язувальний комплект, який є представлений гіпоалергенною, дрібнопористою губкою. Дана губка вона виготовлена з пінополіуретану. Ну і хірурги можуть коригувати розмір та форму губки в залежності від рани, де буде накладений даний апарат. Крім того, до складу перев'язаного комплекту входить фіксувальний елемент, який безпосередньо фіксується до губки, через яку буде здійснюватися видалення патологічного вмісту. Даний дренаж під'єднується до знімного контейнера. Для герметизації губки використовуються клейові плівки. Зараз ми розглянемо практичне використання даного апарату на пацієнту.
Пацієнт переніс релапаротомії, що ускладнилися тонкокишковими норицями. Ділянка довкола лапаротомної рани оброблена антисептиком. Хірурги надають губці відповідної форми та розміру до місця, де губка буде локалізована.
Раневу поверхню лапаротомної рани прикривають стерильним матеріалом, щоб не було зайвого подразнення. Далі губку та більший периметр довкола лапаротомної рани максимально герметизують клейковою плівкою. Над губкою висікають плівку, формуючи отвір не більший, ніж отвір у фіксувальному елементі. Фіксувальний елемент клейовою поверхнею прикріплюють до країв утвореного отвору у плівці над губкою. Кінець дренажної трубки фіксують до трубки контейнера. Налаштування роботи безпосередньо основного блоку ВАК-апарату. Тиск налаштовують в залежності від рани. Відбувається видалення патологічного вмісту.